Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас щотижневик. Підсумки, що відбувалось на каналі. Зараз останнім часом відео було дуже мало. Я вийшов знову на роботу з відпустки. Все хороше колись закінчується, і поки не почнеться нова відпустка, то відоси будуть виходити трохи повільніше. Ще потроху я вчуся правилам Kill Team за інші фракції і роблю переклад для свого близького друга, з яким ми граємо. Ми зараз вчимося, він грає орками, я осваюю інтерцесорів. Так, про що я з вами хотів поговорити? Перше, це я дякую всім, хто надає посилки на анбокси, а також тим, хто присилає різні біци і класні штуки. Лише я надіюсь, ви зрозумієте мене і поставитеся з розумінням. Є така проблема, що посилок реально дуже багато. Я отримую величезні стартери. От сьогодні зняв анбокс на стартер Некромунди. Є стартери Kill Team, Battle Force. Це за тиждень так навалило, що доставка мені вийшла майже в 1000 гривень, там було 940 чи 920. По бюджету це так вдарило, то я прошу, якщо вам не важко, я розумію, маленькі коробочки це не проблема, але якщо ви відправляєте новою поштою щось величезне, типу Battle Force, я надіюсь, ви розумієте мене, якщо вам не важко, оплатіть доставку, бо це досить таке, ну, відчувається, коли тобі приходить на пошту 5 величезних коробок, в тебе одні руки, ще приходиться брати таксі або в декілька ходок ходити, це все відносити. Бо коробок було багато. Я вчуся ще потроху робити монтаж, щоб вам зробити відео з музикою. До речі, хто якими програмами користується, щось якщо знає, окрім InShot, скиньте, будь ласка, в коментарі. Деякі програми я пробував, типу Movavi, але вона в мене чомусь злітала, то я щас її переставлю. Хочу спробувати вам робити відосики з музикою, розкадровкою. І ще ось деякі анбокси я вже зняв, але вони вийдуть тоді, як я отримаю від художників пофарбовані моделі, щоб вам показати все це, як воно буде виглядати саме в зборі. І саме пофарбоване. Так, ідемо далі. Стартери. Є в мене дуже багато стартерів, моя шафа ще не тріснула. Сьогодні зняв Некромунду. Можливо, я був трохи уставший, я прийшов зі зміни і зразу сів за стіл робити. Так, ідемо далі. Так, що у нас далі? Часу в мене мало, я можу працювати зазвичай, ну, зараз через роботу по змінам. В мене часу дуже мало, я працюю зазвичай по вечорам або коли є можливість, коли з'являється час для хобі. Дещо я роблю за кадром, над дечим я працюю.
Не завжди все встигаю, але стараюся максимально більше контенту робити. Зараз ось покажу вам класну штучку. Зібрав я все-таки цього лорда. Це від бітців від Інвокатуса, це в нас лорд на Джагернауті. Мій друг попросив мене йому зібрати його, сам Інвокатуса, на якого був анбокс раніше, можете знайти в старих відео, ну, які були раніше. Відправив мені Інвокатуса, попросив зібрати і сказав, можеш залишити собі всі бітці. Бодю, дякую, я зібрав собі такого лорда. Це все з коробки, окрім тушки. Тушку я взяв з Сартози. Виконали максимально швидко, тільки замовив, наступний день вже відправили, ще через день отримав. Зібрав я його ось таким. Дуже мені ця моделька сподобалася, тушка підійшла ідеально, ніяких складностей взагалі не було. Одна складність в наборі була тільки одна база, і я от ще шукаю базу на 90 мм овал або в когось замовлю. Що я вам ще хотів сказати по кхорнатам? За кадром я збираю величезну армію кхорнатів, я її майже завершив. Там, щоб ви зрозуміли, порядка 70 мініатюр, і це я все буду нести художнику, який це буде фарбувати. І відосики з цим вийдуть, як це все буде готово. Хочу спробувати такого плана відео, окрім звичайних анбоксів одним кадром. Я хочу поекспериментувати, робити от розкадровки і монтаж. Так що деякі відоси, як і раніше, будуть виходити одним кадром, а деякі будуть виходити як, ну, на це трохи часу треба, як анбокс коробки, і потім зразу в кінці ми будемо розглядати мною зібрану пофарбовану модель. Це зачасту будуть мої коробки, так як я не збираю коробки іншим людям, ну, тільки якщо мене друзі добре попросять або щось таке, ну, збери, або не маю часу, або хтось з клубів, то я залюбки збираю набори, але не всі дають це робити, просто буває, що дають коробочку на анбокс. До речі, Брохамер, привіт. Що таке ще хочу сказати? Хочу подякувати Петру Олексію. Давали мені посилочки, це два альфарі, які мені прислали крутезні посилки з бітсами, там були кастомні бази, я їх вже почав використовувати. Цю базу зробив Петро, він зробив для мене 40 підставок, це було круто. Тут я використав майже, ну, в цій моделі всі бітси від підписників. Тільки я ще оберу голову і бекпак, і наплічники. Це в мене буде Альфарій, заміна Батчера. Такий в мене Батчер в кілтімі. А цей новий буде його заміною. Розмір такий же самий, тільки він буде з песом. Я ще хочу закінчити ще один варіант. Його зараз в мене під руками немає. Там він тримає цю алебарду двома руками. Буде досить цікаво. Ще щось такого. Хочу подякувати Володимиру. Володимир мені в місті у нас віддав такого пейнтбоя. Мінька дуже крута. Орків в мене ще немає в колекції. Особливо цей дуже крутий. Ще з такою щелепою, наче від гадюки якоїсь з шприцами. Це у нас такий шиз-дог. Дуже класна міня.
І саме грот, якого сам Вова покрасив. Такий грот, він мене дуже прикалує. Я не знаю, як ти такого маленького фарбував, але скоро мене теж це чекає, бо я вже сам починаю потроху фарбувати. До речі, що по покрасам? Вчусь фарбувати, взяв собі з двадцятку інтерцесорів, по одному потрохи пробую. Перших я дуже мало додав ґрунту, і фарба на них не хотіла лягати. Це є у нас фарба Контраст Imperial Fist. Є в мене проект такий, хочу сам собі зробити плакальщиків до Нового року. То я їх сам роблю, без художників, все сам, вчуся на своїх же помилках. Ну, як кажеться, перший блін комом, перших 5, яких я загрунтував, я дав дуже мало ґрунтовки, фарба на них взагалі не хотіла лягати, вони зараз лежать в ізопропілі. Це вже другий, тут уже краще. Є в мене ще за кадром ґрунтовані, я їх буду потрошку робити. До речі, процесорів. Вирішив я все-таки їх збирати, це будуть не фобоси, це будуть у нас звичайні класичні цесори. Я зберу два ростера і сам буду вчитися фарбувати. Ну, потроху іде, фарби в мене є. До речі, про фарби. Подарували мені набір. Ось такий класний набір стартовий фарб. Всі фарби з цього набору я вже, ну не всі, але деякі я вже відкривав, почав використовувати. Дуже крутий набір. Відмічу дуже класні кусачки, тільки незвично ними користуватись. Я звик на свої старі, котрим 100-500 років. Кісточка теж класна, я собі ще декілька докупив. Надфіль не рекомендую. Він, мені здається, це тільки єдина його штука корисна. Це розбирати терейн Into the Dark, бо якщо там при збірці нормально його не зачистити, то цей терейн прийдеться от такими викрутками розбирати. Що вам ще з такого покажу? Ну, сам цей набір. Їх, до речі, дали два. Один я дав Валерію, художнику. Валерій, привіт. Я знаю, що для тебе ці фарби будуть класним підгоном. Ти мені дуже подобаєшся, саме твої роботи, як ти фарбуєш. Міньки твої в мене є. Чекаю на наступні. Я вже бачив віпи, класно виходить. Це те, що мені треба. Ідемо ще далі. Придбав я собі із серії Space Marine Hero. Правильно не пам'ятаю, як цього брата звуть із цих всіх. Це в нас ще баска просто відвалилась. Це в нас хлопець із болт-пістолетом та болтером в одній руці. Моделька мені дуже подобається, я її теж хочу сам пофарбувати. Це буде Blood Angel. Так як мені дуже з лоялістів подобаються блоди. І ордена їхні преємники, ну типу як розчленителі, плакальщики, Ангели мщення, типу таке, якщо не помиляюсь, останні це блоди, а не дарки, може помиляюсь, чорно-червона броня.
Так що таке. З хорошого ще що? Придбав я собі Абадона. Придбав я Абадона свого підписника Богдана. І прийшов на пошту, забрав коробочку, здивувався, що посилка досить величенька була. Прийшов додому, дістаю із цього ось залізних воїнів. Ну, не залізних воїнів, а термінаторів. А чому я подумав, що це будуть залізні воїни, так як Богдан уже надавав мені на анбокс термінаторів і попросив їх зібрати йому в залізних воїнів, щось таке. Ну, надіюсь, скоро вони прийдуть з покрасу, ми їх побачимо. І я такий дзвоню Богдану, питаю, а це тобі як збирати? Ти хоч Чорний легіон? Він каже, ні, це Альфарій, в сенсі. Ну, ось такий от крутий у мене тепер є підгон від підписника. Купив Абадона, а получив банду його підсосів, які стануть Альфаріями, а не Чорним легіоном. Досить круто. Ще я що хочу вам показати. Мої любимі термінатори. В мене, до речі, є одна пачка, я собі купляв, і це вже буде іще одна. Тобто в мене буде 15 таких термінаторів. Збираю я їх, розбавляю бітцами від лорда. Ось тут це мій любимий, це чемпіон. Дав я йому пилокулак, звичайний, голову від лорда. Голова ця мені більше подобається, ніж це на термолордове. Вона тут прям в тему, дуже красиво. І комбіплазму. Ну і плечики від нього. О, тільки це дуже круто вийшло, мені дуже подобається. І я буду розбавляти наступних своїх термінаторів саме цими бітцами. Був мені потрібен кулак в ліву руку, в наборі більше в мене не залишилося, тож я використав саме від лорда, і він тут прям максимально гарно підійшов. Теж плечико від лорда, ага, це було звичайне, і флеймер, що я раніше би ніколи не зробив, але зараз подумав, ну, раз це комбі-вепони, то нехай буде флеймер. Що я вам ще хочу сказати? Хочу подякувати Максиму, він надавав на анбокси дуже багато некромунди і надав деякі ще нові коробочки. Так що на тижні я зніму анбокси, постараюсь на вихідних. На вихідних я буду трохи зайнятий, але надіюсь, знайду час і ви не будете хейтити за те, що я знімаю одним кадром. Так, до речі, дуже зручно і менше часу займає, але я розумію, ви хочете якісний контент, так що я працюю над цим. Ще за кадром я збираю дещо монструозне велике, деякі речі, я вам казав, будуть збиратись за кадром і будуть потім показуватися вже як анбокс, а в кінці ми будемо розглядати покрашену модель. Буде дуже круто. І ще я планую провести розіграш на 300 підписників. Я ще не обрав якусь модель. Я думаю, надати модель в коробці чи дати вже пофарбоване щось хороше, якісно пофарбоване художником на 300 підписників. Ми зробимо благодійний збор. Так як ми робили це минулого разу, я віддавав модельку 40 тисячі синів. Вона була кастомна, гарно пофарбована. Її, до речі, виграв Влад. Влад, привіт.
Ми будемо саме розігрувати міньку, але я не знаю, поки я ще не вирішив, це буде або коробка, або щось пофарбоване. Далі потроху був в клубі, грав проти некронів, гра була дуже класна. Зіграли дві партії, які я програв, і вітаю Яна з тим, що він нарешті переміг мене некронами. Це були досить важкі катки, одна була програна, одна була нічия. Досить гарні класні партії були. Грав я ще з Ігорем. Ігор у нас новачок в клубі, вчиться він грати орками. До речі, геймплей орків дуже класний, вони мені сподобалися. Ми робили як навчальні партії, розібрали базову механіку, і я розбираю потроху інтерцесорів. Хочу ще спробувати, давно не грав крутами, саме крутів проти орків. Думаю, буде цікаво саме на Into the Dark, де буде багато терейну, багато каверу. І постараюсь, як ми розберемося краще з грою, то зняти вам репорти. Або ж репорти з клуба. З репортами ніяк не виходило, ми чекали саме друга, який надав мені цей класний штатив. І Любомир не зміг прийти, але нічого. Коли я отримав штатив, так ви бачили, мабуть, цей анбокс, там ще були класні бітці для сірих. Ну і ще на вихідних вас чекають анбокси рицарів. Тема лицарів хаосу лояльних починає так, я бачу, вам подобатися. Вона наращує обороти, і скоро ми розглянемо ще декілька варіантів лицарів, які вони бувають, які вони є. Лицарі, до речі, дуже класні модельки, але я розумію, як важко водити цю армію лицарів. Вони досить дорогі, їх досить важко скласти. Там дуже багато деталей, там бувають проблематичні зборки. Я вже по собі досвід маю, як я 5 вечорів збирав цього абомінанта, і скільки там закачок класних, і що це все ще магнітити можна. Ну, це, здається, маленька армія, що там 5-6 найтів малесеньких і один здоровий, або навіть 5 найтів. Типу, абомінанта того ж самого і Вардоги Хелверіни, але я розумію, який це труд, типу, як це круто, коли ти збираєш саме от таку монстру, вкладаєш в неї стільки багато сил, фінансів, часу. І я сам, ну, збираю маленькі от міньки, типу ось примарісів, і коли я почав фарбувати сам, я цього давно не робив, то я почав відчувати, як же це відчуття, коли ти щось зробив, воно таке собі, але ти відчуваєш, що ти це зробив, ти вклав в це сили. І хочеться робити щось самому, без допомоги художників. Типу, як я робив, я вам зараз покажу, в мене є під рукою мої блодеди. Вони не ідеальні, але мені подобаються. В мене є ще декілька таких наборів, я їх буду далі збирати. Мені самі ці міньки подобаються. Ось такий у нас блодет. Він є з мельтою. Це одна з моїх перших моделей пофарбованих. Він фарбований був росою. Це ніяке не ГВ. Спробуємо ГВшних.
Цей щитом Trench Sweeper. Ще не грав, до речі, ними в Kill Team, хочу декілька закачок дозбирати. Теж все роса, тільки що йому треба буде чуть-чуть очі прокрасити, бо ніяк не виходить в них влучити. Це я все росою робив. А хочу я дійти до рівня, зараз вам покажу. Є в мене ось така мінька, це робив Олексій був, друг з Києва. Ось хочу такого плану робити. Так, я розумію, це легко, але поки не вдається, буду пробувати. Так що це у нас ось такі підсумки. Надіюсь, вам взагалі подобається моя праця, мій контент. Дякую за підтримку Зебегеру, Брохамеру, Максиму, Богдану. Богдан, ти мій самий золотий підписник. Олег, ти також. Та й, в принципі, всі ви в мене золоті, всі ви класні. Так що дякую за перегляд, бережіть себе, всім щасти.